Північна Корея – ще один спонсор тероризму. Річ у тім, що ця нібито демократична республіка передала Росії свої балістичні ракети. Про це заявив координатор Ради з національної безпеки Білого дому Джон Кірбі.
Russia has become increasingly isolated on the world stage, and they've been forced to look to like-minded states for military equipment.
За нашою інформацією, нещодавно К Н Д Р надала Росії пускові установки для балістичних ракет і декілька балістичних ракет.
We've been warning publicly one of those states is North Korea.
тридцятого грудня двадцять третього року росіяни запустили щонайменше одну з цих північнокорейських балістичних ракет по території України.
Our information indicates that the Democratic People's Republic of Korea recently provided Russia with ballistic missile launchers and several ballistic missiles.
Вона приземлилася у відкритому полі у Запорізькій області.
On the thirtieth of December, two thousand twenty-three, Russian forces launched at least one of these North Korean ballistic missiles into Ukraine.
А другого січня двадцять четвертого року Росія застосувала вже декілька балістичних ракет від Північної Кореї по Україні.
This missile appears to have landed in an open field in the Zaporizhzhia region.
Нині ми встановлюємо, по яких українських містах вона ними била.
Північнокорейські балістичні боєприпаси здатні долати відстань близько дев'ятсот кілометрів, каже Кірбі. Крім того, Кремль також хоче отримати балістику і від Ірану, який передає шахеди з осені дві тисячі двадцять другого року, інформують американські розвідники. Домовленостей наразі немає, але переговори активні. В разі поставки Вашингтон запровадить низку санкцій.
Ми продовжимо оприлюднювати інформацію та викривати ці угоди зі зброєю, тому що не можемо дозволити іншим державам приховано допомагати російській військовій машині.
Second, we will impose additional sanctions against those working to facilitate arms transfers between Russia and the D P R K, and between Russia and Iran.
Також я прошу американський Конгрес забезпечити Україну додатковими комплексами протиповітряної оборони і закликаю зробити це якнайшвидше.
Third, we will continue to release information to the public and expose these arms deals, as we are doing today, because we will not allow countries to aid Russia's war machine.
У повітряних силах Збройних сил України поки не підтверджують інформацію про використання Росією балістичних ракет, які могла передати Північна Корея.
Ракета летить, падає, розривається на маленькі шматочки, розлітається. І спробуй там встановити, чим вони вдарили. Точно, що балістика. А яка балістика, чия ракета, треба розбиратися. Зараз у нас даних немає, що використані такі ракети. Заява була від Сполучених Штатів, тому фахівці будуть вивчати уламки. Тоді вже можна буде сказати, чи є такий факт, чи немає. Поки що не можу цього підтвердити.
Ще у жовтні минулого року, за інформацією видання Bloomberg, Північна Корея відправила до Росії більше мільйона артилерійських снарядів. Тоді ж міністр закордонних справ Литви Габреліус Ландсбергіс заявив, що К Н Д Р поставила в Р Ф більше боєприпасів, ніж Євросоюз Україні. А двадцять першого грудня посол Сполучених Штатів при НАТО Джуліан Сміт повідомила, що Америка має підтверджену супутниковими знімками інформацію стосовно поставки з Північної Кореї в Росію понад тисячу контейнерів із військовим обладнанням та боєприпасами.